Друзі, вітаю! Вимоги Росії щодо завершення війни озвучив радник Кремля Суслов. Про це говорить італійська преса Корр'єре делла Сера. Давайте це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал. Тут говорять все, що насправді відбувається в режимі переговорів. Зробіть донат, ми не дозбирали ще, на жаль. Трошки, зовсім трошки залишилось. Будь ласка, сто-двісті гривень. Купуємо дрон, який буде підвозити їжу, боєприпаси, автівку для дронщиків і снайперський приціл Арчер для наших дуже крутих снайперів з, е, власне, з Нацгвардії, які працюють в команді Сергія Позняка. Е, Власне, історія яка? Російська лабуба по імені Суслов Владимир. Є такий політолог, і він, власне, намагається зараз робити вброси перед зустрічю Трампа і а, Путіна. І, власне, він намагається зараз закидати так звану позицію Кремля. Дуже схоже на заміряння, на заміряння градусу Заходу, Італії, Європи, ось цих пунктів Кремля. Деякі з них надзвичайно контроверсійні. Давайте по них пройдемось. У нас там ще є Зеленський, дві заяви, стихійне лихо на Алясці. Ну і зрозуміло, що Білий дім прокоментував, коли ж Трамп поїде в Росію чи поїде взагалі. Е, що каже ця лабуба? Вони пропонують, що виведення українських військ з Донбасу, відхід військ Росії з Сумської, Дніпропетровської та Харківської областей при збереженні лінії фронту та на інших напрямках, окрім Донбасу. Що цікаво, Росія не присутня практично від слова взагалі в Сумській, Дніпропетровській та Харківській. І зараз вони намагаються це продати як великі поступки зі сторони Росії. Е, але хочуть конкретно вийти на кордони області Донецької і хочуть якраз таки це все назвати територіальним обміном. Зобов'язання України не вступати в НАТО, демілітаризація України та конституційна реформа щодо федерального устрою. Демілітаризація – це неможливість отримати західну зброю, знищення всіх заводів, які виготовляють, і вивезення тієї зброї, яка є. Що, давайте скажемо чесно, відверто, неможливо від слова взагалі. Далі. Реформа Конституції, вони хочуть нову конституцію, щоб ми стали федерацією і щоб вони могли повернути сюди Януковича, Азарова, Медведчука, Мураєва і решту кремлівської банди. Конституційна реформа – це повністю переписати Конституцію, стрій і управляти Україною з Москви. Ми республіка, ми не були федерацією, це не наша історія.
Р Ф хоче укласти, і зараз важливо, вони хочуть нас виключити з переговорів, Р Ф хоче укласти двосторонню угоду із США без участі України та Є С. Ось це справжній план, це єдине правдиве, про що вони дуже хочуть, мріють і бігають навколо цього. Дійсно, їхня мрія, голуба мрія російських пропагандистів і Кремля – двостороння угода з Штатами. Ялта без решти учасників. Ось це мрія Росії. Якщо Україна відмовиться, Путін хоче, щоб Трамп припинив всю військову допомогу Києву і навіть продаж зброї через європейців, щоб вони не передали її Україні, стверджує видання. І як зазвичай ми з вами робимо, у всіх заявах Кремля ми шукаємо, а в чому страх Росії? В чому їхній найбільший трепіт? Що найбільше лякає Росію, заганяє її в глухий кут. І тут це дуже чітко написано. В тому, що вони будуть просити в Трампа. Не продавати зброю, в тому числі через європейців. Значить, це те, що завдає їм болю. Це значить те, що завдає по них удару. Відповідно, ми країна законослухняна. Якщо росіяни цього бояться, то ми зобов'язані купляти в американців зброю через європейців. Кая Каллас сьогодні вийшла з великою тирадою, дуже багато там теж розповідала, але в цілому сходиться, що без нас, без українців, нас, за нас вирішувати не можна, безпека нас, безпека їх. Скорочую вам деякі заяви, деякі великі помпезні, я не хочу там заходити просто в інформаційну рутину, щоб для вас давати тільки вижимку. Найголовніше, і це дуже важливо, тому що цих заяв зараз стало надзвичайно багато. Дивіться, далі Зеленський трошки, не знаю, дивно сьогодні зробив дві заяви. Одна каже, що Росія готова до завершення війни, і таку інформацію передав Віткофф. І тут же Зеленський каже, що рашисти готуються до наступу на Запорізькому, Покровському та Новопавлівському напрямках. Вони будуть готові до вересня. Ми не вийдемо з Донбасу, ми не можемо цього зробити. Донбас для росіян плацдарм для майбутнього нового наступу. Якщо сили оборони вийдуть з Донбасу, по всій волі або під тиском розпочнеться третя війна. На Східному фронті в районі Добропілля та Краматорська групи Р Ф просунулись до десяти кілометрів, повідомляє український президент. Я думаю, що перша заява трошки контроверсійна із другою, трошки суперечить, але тут треба робити ссылку, повідомив Віткофф.
Реальної конкретики, що росіяни е, хочуть миру і завершення війни, у нас немає. Навпаки, просуваються по території Донбасу, збільшують кількість атак, м'ясних штурмів, демонструючи всіляко, що миру вони не хочуть. Росія розповідає зовсім інше, пропаганда працює зовсім в іншу сторону, але ми бачимо конкретику, ми бачимо правду. Е, далі, Аляска, я хочу про Білий дім, але теж важливо про Аляску. Е, кажуть, що насувається стихійне лихо за три дні до зустрічі Трампа з Путіним. Жителів столиці просять евакуюватися через очікувану повінь. До закриття готується також найбільш відвідуване туристичне місто Аляски, зона відпочинку льодовика Менденхол. Е, ну, знову ж таки, всюди, де з'являється Путін, це дуже очікувано, тому що Путін і сам по собі це стихійне лихо. Це просто шматок лайна, який їде зараз на американську землю. Про паніку і шаленість Росії, що будуть вертати Аляску, в попередньому відео подивіться, чи ще навіть в ранковому відео подивіться в першому за сьогодні, там про це дуже-дуже багато. ГУР каже, що Росія хоче вирішити питання війни з Україною до двадцять шостого року, і для них це надзвичайно, надзвичайно потрібно. Білий дім каже теж, в них сьогодні був брифінг, що е, тільки е, е, Трамп поїде в Росію тільки, можливо, в майбутньому. Зараз вони про це не говорять. А, і, можливо, колись це станеться, але зараз зустріч буде на Алясці. Друге, типу, що говорить Білий дім, що Путін, чому зустрічається з Путіном? Вони кажуть, що Путін дуже попросив цю зустріч. І це якраз таки була ініціатива Росії, що росіянам треба була ця історія. От, а, ну і зрозуміло, що вони не коментували історію з обміном території. Кажуть, поки що коментувати не будемо, буде зустріч, там вони поговорять і потім нам все скажуть. Тобто зараз конкретних історій, конкретики ніхто видавати не хоче. Ну і зрозуміло, що перед переговорами про ці речі не говорять. Орбан, зебра, угорська зебра, не може зупинитися, каже, що українці вже програли, а росіяни вже виграли. І ось тут дуже цікава історія, тому що коли включають пропагандистів для того, щоб нагнітати і створювати паралельну реальність, значить, Росія не виграла, значить, Україна не програла. Раз включають Орбана, це те, що хоче Росія, але не може досягти на полі бою, не може досягти дипломатичним шляхом. Ось де Росія. Але я вам скажу, що не Україна програла. Програє Угорщина, коли виграє Орбан.
Коли виграє Орбан, виграє Путін. І навпаки, коли програє Орбан, програє Путін. Ось така, друзі, історія. Напишіть, будь ласка, за Суслова, за цей його мирний план. Нагадаю, що це не є високопоставлений чиновник чи офіційна радник-безрадник, типу, він ніхто. Нуль без палички, просто кремлівська лабуба. От, але, типу, йому дають звання цього радника, щоб вкинути в італійські медіа ось ці умови. Напишіть в коментарях, для чого вони цього сусліка запустили. Як ви гадаєте, ось ваша, саме ваша позиція. Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал і дуже-дуже попрошу, останні кілька гривень, сто-двісті, не пожалкуйте, покладіть і сьогодні закриємо збір, а завтра зранку почнемо робити проплати. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких.